Голос народу – ефективний спосіб боротьби з корупціонерами має пан Микола.
П'ять, десять посадимо. Взяв, як ти казав, в тюрму, взяв в тюрму. Ну, все, будуть і серед вас молодих такі, щоб ви знали, типу три-чотири скликання і більше.
Щоб викорінити шкідливе явище із хабарниками, чоловік пропонує не церемонитись. В першу чергу дісталося б тим, які при владі тривалий час.
Тих, що вже по п'ять разів були в- при владі, по п'ять, по, по, по скільки, по три-чотири скликання.
Корупція набула небувалих розмірів, вона в усіх сферах життя, кажуть громадські активісти. Чернівці обрали одним із восьми міст, де проведуть тренінг, як в правовому полі протидіяти корупції.
Ми брали всі матеріали. Так, це митниця, це органи правосуддя, тобто правопорядку. І, власне, те, що скрізь по країні, тут не можна виокремлювати конкретну, яку, якийсь конкретний регіон. Цим, цим метастаза, вона поширена по всій країні.
На дискусію зібрало правоохоронців, експертів, громадськість та представників антикорупційних організацій.
Пакет запрацьований.
Присутні дійшли висновку, що антикорупційне законодавство та відповідні інституції врешті почали працювати.
Зараз є шляхи, є більш, значить, м'язів громадських.
Прийнято новий закон про запобігання корупції, закон про створення Національного бюро антикорупційного України, зміну закон про прокуратуру, прийнято антикорупційну нову стратегію в Україні. Це вже великий крок. Далі важливо правильно сформувати ці органи, бо судді хто? Да? От саме важливо, щоб до бюро і до комісії були залучені саме чесні, відповідальні, правові люди.
Тепер злагоджених дій, жорсткого контролю та відповідної реакції на прояви корупції необхідно досягти і з боку громадськості, зазначають фахівці.
Проблема в тому, що люди просто е, залякані і бояться е, писати заяви в правоохоронні органи до нас, щоб ми могли разом усім. А просто на словах е, інформації надзвичайно багато, а коли приходиться доходити до конкретики, кон- конкретики дуже мало.
Фіксувати, проводити розслідування, сприяти цьому, викривати правопорушників, злочинців, допомагати суспільству, саме суспільству зрозуміти про те, що їх саме допомога потрібна і що саме в їх руках відбувається зараз цей переломні часи побудова держави і саме в цій антикорупційній сфері.
Громадські активісти все ж сподіваються на прихід нової генерації чиновників, яких усе менше торкатиметься корупційний вірус. Все ж без кропіткої роботи громадськості та правоохоронних структур, фіксування і розслідування міліцією, прокуратурою і Службою безпеки корупційних діянь успіху не досягти. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.